Шановні добродії, літературно-мистецька програма «Тетерів» запрошує до екранів своїх шанувальників. Я розпочинаю цю передачу з тривогою, але з певним відчуттям радості. Адже сьогодні у нас у передачі, себто до вас з екранів, будуть зі своїм словом адресувати свої думки провідні журналісти телерадіокомпанії Михайло Синьогуб, заслужений журналіст України, і провідна журналістка телерадіокомпанії Вікторія Лук'яненко. Доброго дня, шановні!
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Ви знаєте, очевидно, я глядачам скажу, що абсолютно можливо, що не ведучий програми буде головувати за цим круглим столом, а кожен з вас може звернутися з певним запитанням і до ведучого, спровокувавши його мене, себто, до певної розмови, про котру ми перед початком програми не домовлялися. Рівно так, як і ті запитання, котрі стоять у мене. Отже, чому ви обрали фах журналіста, в даному випадку телевізійного? До вас перше слово, а потім і пані Вікторія продовжить. Прошу.
Якщо відповідати на це просте і разом з тим і складне питання, то можна відповісти зовсім банально. Бо журналістика – це життя, бо журналістика – це у вирі життя, бо журналістика – це те, що ти робиш і, напевно, що комусь може і подобатися. А може і комусь і не подобатись. Все буває в житті, але бути на перехресті того, що і подобається, і не подобається, це, напевно, і є те, що ти можеш це робити, і ти робиш це. Але якщо ти робиш це професійно, то, я думаю, ти більше подобаєшся. Якщо ти робиш це непрофесійно, ти менше подобаєшся. Але навіть і всім догодити не можна. Обирають.
Одначе про ваші витоки, про вашу школу, про університет імені Тараса Григоровича Шевченка, Михайла Даниловичу, мені хочеться, щоб ви почали звідти.
Родився на Ружинщині, село Карапчіїв.
Навчався в школі восьмирічній, потім середня школа село Ягнятин, ну і потім служба в армії, і потім вже далі згодом це навчання в національному, теперішня назва, університеті, тоді був Київський державний університет, факультет журналістики.
А тепер пані Вікторія. Я не знав, що ви родом із Житомира. Тривалий період ви, мені здається, працювали у північних районах нашої області.
Я мріяла стати спочатку фармацевтом, тоді лікарем, правда, в мене не сталося з цим. Хотіла стати вчителем хімії і біології і вдало закінчила наш біофак, біологічний факультет ще тоді педагогічного інституту імені Івана Франка. <clears throat> Ось. Але не склалося в мене в вчительській ниві, бо важко працювати, коли зарплату видають холодильниками, наприклад, чим килимками, так? Раз в рік.
Господи, якщо щомісяця по холодильнику, то можна було б жити.
<laughs> Так.
Прошу.
Ну, на такий холодильник треба було працювати десь кілька місяців.
О.
Ну, ось такий важкий час я якраз завершила інститут. Ось так сталося, що на Малинському телебаченні шукали журналіста.
А, Малин, прошу.
І я подумала, що ось така об'ява не випадково трапилась мені на очі. Я прийшла, прочитала кілька текстів, мій голос сподобався, не знаю, як все інше. Ось, і почала працювати. 10 років, здається, працювала я журналістом на Малинській телестудії, тоді піар-менеджером на Малинській паперовій фабриці. Теж мені там подобалось працювати. Малинчани взагалі дуже цікаві, своєрідні люди. Ну, про це окремо, <laughs> звичайно. І так сталося, що я приїхала до батьків у Житомир і вже не бачила себе ніде, окрім як на телебаченні. Ви знаєте, я <clears throat> не знаю, чи я журналіст, але телевізійник – це точно. Отак я можу окреслити <laughs> своєрідні.
О. Але ми до професії вашої просто таки уже, вважайте, підійшли. І маленький епізод із програми Вікторії Лук'яненко пропонуємо глядачам з тим, щоб ми з вами відчули, а хто ж то у нас у студії і який світ цієї журналістки.
Пасічником. А що це в нас таке? Розкажіть, будь ласка, що це за приладдя?
Димар, пожалуйста.
Так. Ой, мама, як його тримати?
Вот так тримати.
Отак і тримати?
Да. Ніж пасічний.
Так. Так.
І стамеска пасічника.
Угу. А для порохно, значить, сюди у нас закидається порохно.
І все, і порохно. Порохно в димар.
Володимире Івановичу, я бачу, що у вас вулики пофарбовані в різні кольори, ще й пронумеровані. Це для чого?
Так. Пчоли відрізняють свої хатки по кольору теж.
І вони розрізняють кольори, ось зелений, синій, червоний.
Розрізняють, так. Пчоли розрізняють.
А як вони знають, де яка бджола, з якого вулика?
По запаху определяють.
Вони пахнуть по-різному.
Кожний вулик різний запах. І в одну сім'ю з різної сім'ї, з другої сім'ї пчоли не пустять пчолу.
А ми їм не дуже заважаємо?
Ну, звісно, їм не подобається, що їх тривожать, в їхню хатку дивляться.
А як цей дим впливає на бджіл? Для чого він взагалі? Він не отруює їх?
Ні, він не отруює. В старину бджоли <clears throat> жили в дуплах, в лісах. І коли були страшні пожари, пчоли, щоб втікали від пожару, від вогню, набирали в себе корма собі. В неї жило є, щоб вкусити її, вона повинна зігнутися. А коли вона набирає в себе їжу, вона тоді не зможе зігнутися і не кусає. От для цього з давніх давен димлять, вони думають, що це пожар. І починають кормитися. Ось вам мед. Вся рамка повністю з обох сторін з медом.
Михайло Даниловичу, не думаю, що я одважусь показувати ті програми, які буквально разів по три, по чотири на тиждень ідуть уже з року в рік до ефіру. Вони у пам'ятку наших глядачів, але мені здається, що проблематика нашого сьогодення завжди була присутньою у полі зору вас як журналіста і як громадянина.
Я закінчив факультет журналістики, але відділення радіожурналістики. Диплом я захищав зовсім такою своєрідною темою «Сатира і гумор в українському радіоефірі».
О Боже!
Це завжди актуально.
Так що я вважаю, що в деякій мірі там я ще в університеті і смішив в деякій мірі своїх однокурсників, тому що часто виступав у університетській газеті з певними своїми такими гуморесками, усмішками. Ну, все це було так давно. Потім
Михайло Данилович, вибачте, але ви не перестаєте жартувати і смішити <laughs> у своїх сюжетах.
Я думаю, Володимир Берелет дивиться нашу програму в побрехеньки, обов'язково запросить вас.
І це добре.
Прошу.
реалії склалися так, що коли прийшов на радіо, тут життя, проза життя почалася. Треба розповідати, це були далекі 80-ті роки.
Треба було розповідати про те, що є реальністю того. Це поїздки по господарствах, це поїздки по промислових підприємствах. Ну, тоді, ви знаєте, були зобов'язання соціалістичні, треба план виконати п'ятирічку за 3-4 роки. Тоді такі моменти були, і ми розповідали, як люди, передовики виробництва, все це виконували, а може і не виконували, а може це і на папері виконували. Ну, тоді такі були реалії, і таке було життя, і така була журналістика. Вона була якась така ну, глянцевого вигляду.
Лояльна якась.
Да, глянцевого вигляду, треба показувати тільки позитивне. А якщо і критика, то критика вона була наскільки ділова і наскільки оперативна. Я можу згадати один епізод.
Цікаво.
Я, навчаючись в Київському національному університеті, прийшов після третього курсу на практику на Вінницьке обласне радіо. І під час жнив, ну ви знаєте, коли практика була під час жнив, це серпень місяць, і була поїздка в один із районів, і там я віднайшов такі факти, що саме в одному селі під час жнив селяни не могли купити хліба, солі і, скажімо, мила, такі речі, які необхідні.
Мила чи ж.
Після того, як цей матеріал прозвучав по обласному радіо, зразу відбулося засідання бюро обкому партії, і почалися суттєві, як кажуть, оргвисновки. Навіть два високопосадовці були звільнені з роботи, і багато високопосадовців були там виговори і, ну, там, в наказах, тоді всі ж були члени партії, то наказували їх там занесенням у партійну там книжку деяких там неприємних відомостей. То це було, і я скажу, що це справді була журналістика, коли на досить оперативно, досить своєрідно реагували на те, що розповідали журналісти.
І коли відчуваєш свій вплив на події, так?
І звісно,
Михайле Даниловичу, ви торкнулися другого, якщо не серцевинного блоку нашої розмови – позиція журналіста. Думаю, нехай пані Вікторія відповідь дасть на це своєрідне запитання, а потім ми продовжимо. Будь ласка, шановна пані Вікторіє, от ви ведете програму «Екотур». Це, безперечно, патріотична, глибока, цікава, як кажуть, програма. Ану, прошу.
Володимире Захаровичу, ну, до цієї програми я прийшла якось свідомо, мабуть. Хотіла сказати неочікувано для себе. Ні, свідомо, мабуть. Тому що якраз мова йшла про держзамовлення, і кожен шукав свою нішу.
в розкладі програм. І ви знаєте, в моєму серці завжди, в мені, мабуть, живе природа нашого Поліського краю. І красу цієї природи я б хотіла довести до всіх, бо іноді ми живемо у цій красі і не помічаємо її, і навіть не помічаємо красу в кожному з нас, і в собі теж, до речі. Я колись прочитала таке гасло десь на стрітборді, здається, «Прикрась собою світ». Воно мені так сподобалося. <laughs> Я вирішила.
От ми вас і запросили, щоб ви прикрасили нашу передачу, а ви на телебаченні нашому прикрашаєте наш колектив.
Ой, дякую вам.
Будь ласка.
Дякую вам дуже. Тож програма «Екотур» виникла ось саме так. Мені дуже кортіло розповісти про ті куточки Житомирської області, про які житомиряни, мешканці Житомирської області не знають. Вони поруч, але на них ніхто не звертає уваги, як правило. І ось та передача, в якій ви взяли участь, до речі, так?
Було, було.
Про гінго, про дерево гінго.
О, то несподівано було для мене.
Це унікальне дерево, яке, скільки я себе пам'ятаю, скільки пам'ятають себе мої батьки і житомиряни, взагалі так, це дерево там є, але на нього не звертають уваги, так, бо не знають, що це.
Справді.
Росте собі дерево, де й росте, а воно унікальне.
Це про наш парк ідеться, барона Шодуара.
Ось так, так. Так, і ось такі моменти, вони, їх безліч. Вистачило б лише часу, натхнення і, до речі, матеріальної підтримки, йдеться про машину, бензин <laughs> і інше, щоб про це розказати.
Добре, добре, дякуємо. Шановний пане Михайле, думаю, ви можете сказати уже на завершення нашої програми, які ще ваші задуми не здійснились поки що, і що ви маєте у намірах і в замірах, можливо, книга, есеї, можливо, фільми і так далі.
Хотілося б щось написати про Ружинську землю, якийсь фільм створити про ружинських людей, про невтомних трудівників, які працювали і сьогодні працюють в неймовірно складних умовах і творять достаток і для себе, і для країни.
Дякую дуже, пані Вікторії.
Ви знаєте, я не буду заглядати наперед далеко. Ось я щойно з машини, так, в неочікуваному для себе була відрядженні і зовсім випадково вперше потрапила до маєтку Терещенків в Андрушівці. Верніше, до тієї будівлі, яка залишилась. Там зараз розміщується школа. І знаєте, яку історію мені розповів директор цієї школи?
Ану, будь ласка.
Що не було б ні цієї школи, ні цієї будівлі, а, до речі, це будівля лише Те приміщення, де жила прислуга, самого маєтку не залишилося як такого. І цієї будівлі не було б, і цього парку навкруги не було б, якби не люди, які заборонили його руйнувати під час революції в ті буремні роки. Розумієте, як цінували красу люди. Я до того, що я б дуже хотіла зробити передачу ще й про те місце, про парк, який був колись, називався англійським, Терещенком назвався так, бо був вибудований в тому стилі, так, англійському. І про цю будівлю кажуть, що вона має особливу ауру. Я думаю, що цей екотур буде дуже цікавим.
Чудово. Шановні глядачі, сьогодні у мене, тобто у нас з вами, у програмі «Тетерів» лише двійко наших колег-журналістів, а всіх на студії більше 20, а кожного місяця більше 50 програм авторських виходить у ефір. Це величезний масив, це пласт тих інтелектуальних програм, які засвідчують про те, що професія журналіста, ой, яка важлива саме сьогодні, саме тоді, коли засоби масової інформації оцієї абревіатурки ЗМІ торкаються абсолютно всіх сфер життя. Ми сьогодні не будемо говорити про долю журналістів, про той величезний ризик, з яким вони з дня у день, ідучи на службу, не знають, чим може закінчитися той чи інший службовий день чи відрядження. Не хочеться завершувати передачу на такому тривожному, як кажуть, мотиві, а хочеться у переддень 20-річчя нашого обласного телебачення ще раз запросити наших гостей, щоб вони попрощалися з вами саме у переддень 20-річчя нашого Житомирського обласного державного телебачення. Першенький ви, а завершить наша чарівна гостя. Прошу.
Шановні телеглядачі, я хочу всім вам побажати оптимізму, щастя, любові, натхнення. І я так часто завершую передачу, якщо я її веду, і виконання своїх конкретних буденних справ.
Дякуємо, просимо.
Хочеться сказати щось таке глобальне, високе. Я не знаю, чи я зможу.
Зможете.
Я думаю, що варто людям навкруги себе Обернутися, так, подивитися навкруги, оглянутися, подивитися на цей світ іншими очима, їх підняти догори в крайньому разі, правда ж?
Якось оглянути все. Очі.
Так. Бо той, хто дивиться завжди униз, ніколи не побачить навколишнього світу. Ну, ось так, мабуть.
Правильно, Господи, шановні глядачі, а це ж гарне завершення. Давайте свої погляди зведемо вище нашої буденності. Адже все те, що вище, адже все те, що за горизонтом наших уявлень і бажань, це, по суті, доля і нашої родини, і нашої рідної України. А на її благо працюють журналісти. На все добре.